Купівля та продаж товарів у інтернеті – звична справа для багатьох українців. Проте і тут є своє підводне каміння. Одна з прихильниць онлайн-шопінгу – криворіжанка Світлана. Нещодавно вона вирішила придбати собі смартфон для роботи. Підходящий за характеристиками та ціною варіант дівчина знайшла на відомій платформі розміщення оголошень та написала продавцю. Той попросив надіслати йому на картку передоплату, повну вартість товару. Це не викликало жодних підозр у постраждалої, оскільки раніше вона неодноразово робила так само. Відправляла кошти та товар надходив, але цього разу трапилося інакше.
Я бачила, що в нього там було 3-4 оголошення, не було ніяких підстав вважати, що це шахрай. Тому що було все чисто, так сказати, рейтинги, ну не то що рейтинги, а отзиви. Отзиви були добрі, начебто. Мені подобалася ціна, все подобалося. Його умовою було те, що я повинна сплатити всю суму відразу. Я переказала йому кошти, а саме 4 тисячі гривень на картку, яку він мені дав. Потім він мене заблокував, видалив пост про продаж телефону і все. Я звернулася до відділення поліції.
Нерідко шахраї не лише розводять на маркетплейсах, а й видають себе й за інших осіб. Від одного з таких постраждав пан Олександр. Зо 2 місяці тому йому зателефонував чоловік, який представився співробітником банку. Анонім звернувся до постраждалого за ім'ям та прізвищем, після чого повідомив, мовляв, хтось намагається зняти з картки велику суму грошей. Після цього, аби нібито встановити особу, злочинець попросив назвати дані рахунку та підтвердити транзакцію за телефоном.
Я занервував і надав всі свої особисті дані, номер карти та пароль. Після цієї розмови з моєї карти було списано 3500 гривень, і я одразу пішов до відділення поліції, щоб написати заявлення. Я спробував заново зателефонувати після того, як в мене списали кошти, але я був уже у чорному списку і не зміг.
Та такими випадками винахідливість шахраїв не обмежується. Вхідний дзвінок з невідомого номера. Ваш друг чи подруга потрапили в халепу. Терміново потрібні гроші на операцію. Втім, не поспішайте переводити кошти на картку, бо вельми ймовірно, що вам телефонують шахраї. Схожа історія трапилася із криворіжанкою Мариною. Нещодавно пізно ввечері їй зателефонував незнайомий номер. Жінка довго вагалася, чи брати слухавку, але таки відповіла. Чоловік на іншому кінці повідомив, нібито подруга Марини потрапила у аварію, тож негайно треба скинути гроші на картку. На питання, чому зателефонували їй, чоловік відповів: цей номер умовно потерпіла зі свого телефону набирала останнім. Не зміг назвати навіть ім'я жінки, яка потребує допомоги. Тож із переказом коштів Марина вирішила не поспішати.
Я потом звоню перепроверить этой же подруге, не берет трубку. Я потом перезваниваю ее мужу. Он говорит, все нормально, ничего, никто, подруга дома, не переживай. Ну, я поняла, что меня хотели как бы обмануть.
Ну, я потом ничего никому не это. На следующий день просто обратилась в полицию центрально-городскую нашу. И, ну, так.
В усіх цих випадках так чи інакше фігурують смартфони, інтернет-банкінг та переказ коштів на картку. Отже, узагальнюючи усі поради стосовно того, як не спустити гроші з гаманця та не натрапити на шахраїв, правоохоронці радять не відправляти гривні та не повідомляти незнайомцям дані про свої банківські рахунки, а будь-яку сумнівну інформацію ретельно перевіряти.
Існує декілька простих порад від правоохоронців, аби не потрапити на гачок до шахраїв. По-перше, необхідно особисто переконатися у ситуації, яка склалась. По-друге, необхідно зателефонувати особі, про яку вам повідомили, та з'ясувати всі обставини події. Якщо буде доречно, попросити особу, яка зателефонувала вам, надіслати фото або відео з місця події. У разі шахрайства звертатися до відділення поліції.
Про усі ймовірні випадки шахрайства слід одразу повідомляти правоохоронцям. Можливо, саме ваше звернення допоможе вберегти гаманці інших людей від посягань. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Борис Торохтій, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.